Ось таку, дівчата, я консервацію тільки що зробила. Асорті. Таке цікаве. Кому цікаво, зараз покажу. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я покажу, як я закриваю, консервую овочеве асорті. Значить так, в кого що є? У мене ось капустинка, брокколі, ось така, помідорчики, огірочки є, перчина, правда, жовта, от цибулька, морковка, трішки грибочків. Тепер я оце поріжу на кусочки і поскладаю в банки. І поставила я вже воду гріти на маринад. Так, дівчатка, ось я так повкладала хаотично овочі, брокколі тут по два грибочки поклала, цвітна капуста, перець, правда, білий в мене перець. От, лавровий лист, на дні морква, цибулька. Зараз я залью кипятком, а потім буду робити маринад. Так, дівчата, тепер заливаю я
А посуду.
оце все
Воду.
кипятком. Зіллю воду, а потім поставлю маринад варити. Так, дівчата, накрила я кришками. Хай постоїть пару хвилин. Буду зливати воду. Так, тепер, дівчатка, постояло це у мене. Я тепер зливаю. От. Я буду зливати у банку, щоб мені було,
А що баба? А, банки ми? А, чи баба?
щоб мені було зручно потім вимірювати, бо в мене маринад на 3 літри. Так, дівчата, ось стільки в мене маринаду. Тепер я сюди кладу, мені треба 300 грамів цукру. Я ось стакан покладу і ще десь пів стакана оцет. Так, 1,5 стакани. Це тут стакан. І ще 9% у мене 100 грамів солі. Ось стільки я поклала солі. А тепер, дівчата, саме головне, це ж розрахунок на 3-літрову банку, то я, напевно, що водички долью, щоб мені, знаєте, не помилитися. І ставлю нагрівати, кип'ятити маринад. Дівчата, закипів мій маринад. Тепер я заливаю і закручую банки, накриваю теплим одіялом і все.
Правильно.
І взимку смакуємо. Закручую, дівчатка. Все. Рецепт маринаду я напишу під відео. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. І бувайте всі здорові. До зустрічі!